Бровари чи броварі? Суперечки за назву серед громадян міста тривають не перший рік. Особливого піку дискусії досягли під час повномасштабного вторгнення. Активісти навіть намагалися змінити назву фізично. Проте зіштовхування лобами мешканців Броварів можна було б уникнути, якби мер розумів, що насправді відбувається в місті, вчасно реагував на події та не проявив некомпетентності. Необхідність перейменування п'яти міст, серед яких і Бровари та сто чотири сіл і селищ, стала необхідністю під час повномасштабного вторгнення і реальністю завдяки закону про деколонізацію, згідно з яким під перейменування підпадають топоніми, які мають або назви російської імперської політики, або ж не відповідають стандартам державної мови. Зміну назви нашого міста рекомендувала Національна комісія зі стандартів державної мови. Перейменування Бровари на Броварі підтримав профільний комітет Верховної Ради України. Ось як пояснює необхідність зміни назви Роман Лозинський, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, голова підкомітету з питань деколонізації, військовослужбовець Збройних сил України.
Що там не так з броварами? В вісімнадцятому столітті бровари на картах – це броварі. Після того дуже довго ця історична назва всюди в документах писало броварі. Але імперська політика – це не лише про повністю зміну назв. Вони міняли букви, вони міняли формулювання. І, на превеликий жаль, дотепер дуже значний слід імперської політики, російської колоніальної політики не лише в наших топонімах, але й в тому, як ми говоримо.
Серед істориків і лінгвістів до сьогодні немає одностайної думки, як має називатися наше місто. Тим часом у рамках виконання закону про деколонізацію півроку тривала процедура перейменування.
Закон про деколонізацію, прийнятий у дві тисячі двадцять третьому році, дуже чітко вказує, хто і за що відповідає, на якому етапі. Близько, не близько, а саме півроку було у громади, у міської ради Броварів, міського голови, депутатів, аби організувати відповідні консультації з мешканцями, міські обговорення, громадські слухання, пояснити, спитати, проговорити. Цього зроблено не було.
Натомість міська рада на чолі з Ігорем Сапожком саботувала процес виконання закону і спрацювала односторонньо на максимальне збереження чинної назви «Бровари». Відтак оприлюднили відповідну петицію. А щоб оперативно зібрати необхідну кількість голосів, максимально долучили адмінресурс. Замість офіційного громадського обговорення у телеграмі провладного ЗМІ організували опитування, а також долучили науковців, які підтверджують лише обрану позицію міського голови. Натомість на академічне джерело, яке спростовує їхню позицію, Український мовно-інформаційний фонд Національної академії наук України, вони не посилаються.
В той сам час мер усунувся. Усунувся від повернення історичної справедливості, усунувся від відповідності українському правопису назви міста, і це ганебно.
Чому ж так трапилося, що Броварська міськрада не дотрималася чітко прописаної процедури, відтак прогавила визначені законом терміни щодо виконання закону про деколонізацію, а тепер намагаються заднім числом виправити ситуацію, журналісти «Трибуни» намагалися дізнатися в чиновників. Однак на камеру вони коментувати відмовилися.
Ви відмовляєтесь.
Я не чекаю людей, в мене є інша робота. Я не чекаю просто людей протягом дня, які можуть зайти до мене в кабінет і просити відеокоментар.
Я до вас уже не вперше приходжу, прошу про коментар.
Я більше нічого не скажу.
Я вас пишу.
Не треба. <laughs> Вони.
Ну, почекайте, ні, так не буде діла.
Та ну прекращайте, що ви.
Позаяк у визначені законом терміни ні Броварська міська рада, ні депутати, які відповідно до закону про місцеве самоврядування і мають вирішувати питання адміністративно-територіального устрою, не надіслали до Верховної Ради свою пропозицію щодо назви міста, рішення про перейменування населеного пункту, назва якого не відповідає стандартам державної мови, ухвалюватиме Верховна Рада України на підставі рекомендацій Національної комісії зі стандартів державної мови.